Топ три продукта для детокса та очищення організму, які можуть змінити ваше ставлення до детоксу та очищення назавжди. І перше — це мед. Він запускає осмотичне очищення кишечника і допомагає організму виводити токсини природнім шляхом. І друге — це звичайна куркума. Вона активує роботу печінки та відтік жовчі. Саме жовч є головним шляхом виведення токсинів з нашого організму. Без неї жоден детокс не працює. І третє — це суміш п'яти перців. Вони підсилюють це буквально в двадцять разів. Без перцю куркума майже не працює. Разом вони запускають глибоке очищення клітин. Ця комбінація знижує хронічне запалення. Як правильно проводити цей детокс і кому він підходить, я детально пояснила в повному відео на моєму каналі.